Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, пропоную роздивитися на сьогодні вісім сфер вашого життя та отримати пораду, пораду від Таро. Закликаю вас, заходьте в опис, подивіться, що я вам пропоную. І поїхали, любі друзі. І так, здоров'я, родина, друзі оточуючі, освіта, навчання, відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, фінанси ваші та ресурси і духовний розвиток. Боже, знову заламую карти. <laughs> Вибачте, кого дратує, я справді хочу давно позбутися, я буду працювати. І так, тепер як порада від Таро. Або на що звернути увагу. І так, король мечів нам розкаже про здоров'я. Любі друзі, можливо, якась криза на фоні, звісно, емоційного, ну, скоріш за все, якогось насилля, да, не, не свободи. Тобто психосоматика вже можливо, хтось, комусь навіть доведеться звернутися по допомогу, можливо, навіть до хірурга і так далі. Дивіться, будь ласочка, якщо вам треба вже було, да, цим зайнятися, то саме час, не зволікайте, не відкладайте. Але все ж таки по цій карті людина, якщо як спеціаліст, людина ну не, не дуже така, знаєте, емоційна може потрапитися, щоб ви теж не, не лякалися. Тут каже про людину, в принципі, карта, як про людину з чітким розрахунком. Тож, якщо вам треба буде кудись звернутися по допомогу, як то хірургія або якісь гострі моменти, щоб прибрати, то ви можете зустріти ту людину, котра вам допоможе. А просто не звертайте увагу на, ну, на її такі, таку якусь поведінку. Да? Знаєте, що то людина може бути з чітким розрахунком, тож гарним професіоналом. І так, дев'ятка жезлів, дивіться, перевернута. Це в нас родина. Ну тут, в принципі, про незадоволення собою. Тут може бути, що ваша внутрішня агресія може зараз вже, знаєте, вона або у вас незавлаштованості в домі та в родині, та агресія. Ну, незадоволення собою це так само в якійсь сфері, можливо, в родинній сфері, да, ви чимось незадоволені. От, і... Ем, в принципі, так само, як і навпаки, може у вас бути внутрішня агресія. Тут теж про агресію все ж таки карта каже, да? Тобто ваш внутрішній стан тут так само гострий, як оця піка у, у короля. Розумієте? Тож тут треба знову, ви можете це перекинути на сферу своєї родини. Тут треба так само, ну, бажано все ж таки побути з собою, не злитися на інших, тому що ви тут теж якісь помилки все ж таки робите або робили, і це так само на ваш загальний сімейний стан впливає. От, тож, якщо у вас є якась ам, агресія в родині, да, то треба кожному розібратися з собою, але ж Ну, все ж таки звернути на це увагу, да, що іноді ми агресуємо на людей для того, щоб просто якось позбутися свого цього внутрішнього відчуття провини, ще щось, да, ми хочемо виплеснути на тобі, на, на, на сам з цим ходи, да, а хай тобі буде теж погано. А тут все ж таки треба по- по-іншому, інший підхід до родинних справ, тому що якщо ви залишитесь на таких агресивних м, своїх енергіях, да, якщо не, не будете зараз нічого робити, ви можете негативних, дивіться, скільки дій зробити, ну потім вам довго при, е, треба буде виходити з такої ситуації, розумієте, да? Тож будьте тут, е, тут все ж таки треба відпочити, взяти якісь, бачите, вже голова болить від, від утіх усіх думок, що робити і як робити, а чи правильно, а чи неправильно, а що я можу, а що я міг, і, і так далі. Да? Ну, в чомусь точно ви себе звинувачуєте. От, тож, будь ласочка, ви повинні так само розуміти, що ви звичайна людина, ваша родина, да, вона так само з таких же ж людей. Якщо ви на щось зараз не можете повпливати, ну так буває, в тому і є іноді урок, принаймні, щоб прийняти щось в своїй родині, що вас не влаштовує, да, бо ви самі собі голову морочите, як то кажуть, ну, накручуєте, да, що все у вас, наприклад, погано. І, ну, а дев'ятка жезлів по факту це і непогана карта, просто вона перевернута вже вийшла. Тож просто зверніть увагу, що тут десь треба спочатку заспокоїтись, потім вирішувати вже якісь питання, якісь там роби, робити перемовини. Спочатку треба розібратися з внутрішньою агресією. Друзі та ваше оточення, тройка кубків. Ну, в будь-якій позиції, в принципі, карта каже про, про якісь радощі. От, ну, тут можуть бути у вас прям витрати. Але, в принципі, тут можуть бути витрати на себе, задля придбання якогось задоволення, якісь великі навіть можуть бути покупки. Ну, здебільшого карта в такій позиції каже, що ви можете отримувати задоволення в своєму оточенні від їжі та від сексу. Тобто тут про задоволення більше матеріальної такої сфери. От, для когось це відіграється, що в оточенні з'явиться суперник. Це ж не обов'язково тільки про кохання, да? Люди, коли дружать, іноді інші люди хочуть так само зайти туди, в ті відносини. Ну, от йому подобається, як вони дружать, і він думає, ну, що я, я зайду, можливо, у нас у всіх так, такі будуть відносини. Тобто, ну, як варіант, от, які, яка, який може бути суперник. Карта ще каже, дивіться, можете з кимось догулятися, да? <laughs> От, що, ну, не просто там буде секс, от як люди, ну, там, як кажуть, ну, Нечаянно, да? От, а тут може прям м, дійти до трикутника, тобто до неекологічних, але тривалих відносин. Тож будьте обережні, що ви там будете празднувати, да? Ну, все ж таки, будь ласочка, ну, справа ваша, да, але просто будьте обережними ще з тим, скільки і чого у вас в бокалах. От, тому що з деяких ситуацій потім важко виходити. Ну, в принципі, карта каже про співчуття та милосердя, котре і будете до свого оточення м, так відноситися, да, воно буде до вас і повертатися внутрішнім балансом. Тобто тут все ж таки, навіть якщо хтось там до вас <laughs> в трикутник, трикутник вам хоче зробити, так, або до вас входить у відносини, наприклад, або що ще, ну просто подивіться всередину, людині чогось не вистачає. І тому люди хибно думають, що якщо я сам собі не можу там себе покохати, я знайду, хто мене може покохати, і я закрию ту диру, ту, знаєте, той, той біль якийсь внутрішній або незадоволення собою і так далі. Я його закрию типу коханням. Ну тож в трикутнику все одно не кохання. От, а, любі друзі, далі вісім кубків, так само в нас перевернута, це розкаже про сферу освіти та навчання. Ну, в принципі, тут ви можете навіть отримати задоволення від свого навчання. Тут про багато щасливих моментів, тобто будуть відкриватися для вас якісь знання легко, будуть відкриватися якісь таємниці, якщо ви чогось до того хотіли, шукали якоїсь інформації, вона буде до вас зараз приходити. Тож відкривайте очі, вуха, тому що інформація іноді від Всесвіту, як то кажуть, треба відслідковувати знаки, да? А іноді, коли ми робимо у Всесвіт якийсь запит, ну от не можемо самі щось вирішити, ми просто, ну, навіть про себе, да, можна благати Всесвіт, ну дай мені, ну я не знаю все, Бог, я не знаю, що мені робити, дай мені якусь підказку. І тоді, коли ви це прохаєте, то ж треба що? Треба прислухатися до оточення свого, що навколо вас е, відбувається, тому що дуже часто, що можна отримати відповідь незвичайним способом. Наприклад, вмикаєте радіо, да, після того, як зробили запит, і просто уривок якоїсь розмови або пісні вам просто вас наштовхує на ідею, як вирішити щось в своєму житті, розумієте? О, тож тут треба все ж таки прислухатися, куди вам хочеться, чого насправді вам хочеться, і тоді ви будете тут, якщо будете йти зараз навчання кудись, будь ласка, йдіть, все буде класно, але обов'язково, щоб ви того самі, самі хотіли. Не Маша, Паша пішов кудись навчатися, і я піду. Ні. Чому я на це хочу? Чи запалює воно мене всередині? Чи можу я на деякий час навіть заради такого навчання залишити якісь мірські отакі втіхи, да, залишити свої фінанси, наприклад, на тому ж місці, як вони є, принаймні задля того, щоб духовно розвиватися, наприклад, да? Або для будь-якого, будь-яке навчання – це все одно розвиток, так що йдіть куди-небудь.
Якщо хочете кудись, а ну, не вистачає або ресурсів, або чогось, як то кажуть, займіться чимось. Навіть самонавчання, воно не менш може бути корисним і м, якісним, якщо ви зацікавлені, е, чим е, то навчання, де ви кудись ходите, да, наприклад, ну, в, в якусь систему, в якийсь універ. От, е, тож, будь ласочка, всі шляхи вам для навчання е, саме час. Відпочинок та розвага. Дивіться, шістка кубків. Ну, тут карта каже про... Будьте просто обережними. Якщо ви поїдете кудись відпочивати, тримайте себе в балансі, будь ласка, бо карта каже в такій позиції про, можливо, марнотратство. От, а, тут можуть бути якісь зміни. В принципі, карта радить вам відпочити або почати якісь, можливо, знаєте, для когось хобі це так само відпочинок, да? Щось руками робити це так само відпочинок. Тут просто карта радить те, що почніть щось нове. От як ви раніше не відпочивали, от там вам саме пощастить, тобто там ви зможете наповнитися. Не як завжди, там, я не знаю, на дачу я поїду, а тут про зміну обстановки, да, що треба кудись далі поїхати, ніж ви до цього собі дозволяли. Тож, будь ласочка, так само все буде добре у вас, ви зможете гарно відпочити, але зробіть щось нове для себе. Двойка пентаклів. Робота та кар'єра. Двоєчки – це завжди про баланс, про пошук такого, того балансу, можна сказати. От, і карта каже, що тут вам час вирішити якісь паперові справи, котрі у вас назбиралися. В принципі, карта каже і про радість, і про блага, успіх в якихось справах, да, на, тобто на роботі ми роздивляємось, в кар'єрі буде успіх, отримаєте якісь листи, хто чекав, новини. <clears throat> А хтось, дивіться, знову таки, да, двоєчка про баланс, комусь його не вистачає, тому що тут є ще таке значення, як біг в колесі. <laughs> Тобто щось, може, будете зайве робити, то просто зупиніться, подивіться, чи туди я біжу, да, щоб ви просто себе не, не, не висмоктували. От, ну дивіться, знову таки. Карта каже про баланс між витратами та доходами, тому що якщо його не буде, тут у всьому робота і кар'єра у вас повинен бути баланс. Скільки я заробляю, скільки я відпочиваю, скільки я працюю і так далі. Да? Треба розібратися, чи не забагато я кудись вкладаюся. Наприклад, якщо я не відпочиваю, то я бігти так довго не зможу. І тоді я залишуся на цих двох пентаклях, тому що людині без ресурсу внутрішнього дуже важко заробити гідно. Ну і я вже не кажу про збільшення своїх об'ємів заробітку. Да? Тобто або якихось просувань по, по кар'єрі. Так само треба всюди ресурс, любі друзі. Треба навчитися вже собі дозволяти е, наповнюватися, не тільки роздавати все всім і бігти. Шістка пентаклів, дивіться, це гроші. Ну, в принципі, шісточка е, краще вже, ніж п'ятерочка, і будь, в будь-якому випадку це вже більше, ніж половина. І хтось тут може отримати е, нагороду за добро, яке ви раніше зробили, за якусь, за, за якісь свої справи. Це не, не обов'язково, що ви зробили роботу. Тут не саме робота може матися на увазі. Да? Ви, наприклад, ви були благодійником і щось раніше робили, а зараз вам треба, і вам буде це повертатися. Вам дадуть, вам допоможуть люди, дадуть те, що вам треба, для того, щоб, ну, вам якось допоможуть. І знову таки, да, благодійність – це не завжди про те, що одні тут майже на колінах стоять перед іншими. Да? Це буває дуже гідно, багато людей цим займаються. Ну, чомусь мені захотілося про це сказати, тому що деякі люди соромляться. Ну, я теж так, так робила раніше, коли людина впевнена в собі, жила своїм життям, а потім їй в один момент чомусь доводиться просити про допомогу, то нелегко. Але знову таки, то про... Так само про духовний розвиток. Треба навчитися і приймати допомогу, не можна тільки віддавати. Ну, Всесвіт то сприймає знову таки як відсутність балансу. Ля віддає, що їй не даєш, вона віддає. Ну, то, можливо, їй воно і не потрібно, розумієте? А коли ви берете і розподіляєте потім, в мене є десятка пентаклів, да? От, і, і тепер я розподілю, окей, один пентакль, я хочу його, ну, комусь допомогти. Так, ви себе запитуєте, так, я хочу. Я відчуваю, що я не буду а, жадібним в той момент, коли буду давати той пентакль, да? Тобто ви з собою звіряєтесь обов'язково, і тоді ви даєте, тоді той пентакль, він розростається, знаєте, а, і потім воно і повертається таким чином, то добро. А, тут про це може бути. Тож карта каже про подяки, про меценатство, про благодійність, або ви комусь допоможете, або вам обов'язково, якщо вам треба. Тому що тут про матеріальний добробут, про сердечну доброту, да, в сфері грошей, тобто хтось для когось, в принципі, не проблема вам допомогти. А, взагалі тут про достаток благ, тобто в якій ситуації ви зараз не були, знайте, що буде полегшення. От, якщо треба якийсь момент, якщо вам треба якесь питання вирішити з грошима, то зараз сприятливий момент. Зараз починайте або запитувати щось, да, або прохати, якщо вам треба. Люди відгукнуться, люди вас почують і вам обов'язково допоможуть. От. Ну і можуть бути якісь, в принципі, несподівані подарунки, а, так само і навіть грошові.
П'ятерочка пентаклів, дивіться, це в нас духовність, ну саме час, отут вже переломний момент, ще й перевернулася. П'ятерочки — це завжди про якісь переломні моменти. От, а тут вже, ну, все така, <laughs> все. А, дивіться, тут треба розібратися з думками, тут про безлад в думках, да, якесь безчестя може бути. От, або навіть якщо ви про то думали, якось негідно вплинути на когось, да, як, якось щось застосувати не таке нечесне і так далі. Тут треба просто з цим розібратися. І карта знову таки каже, дивіться, треба прокачати марнотратство, якусь свою нерозсудливість. А, тобто думати завжди наперед, що я можу, як я можу. Не можна взяти у Всесвіта шість пентаклів, отримати їх за свій час, котрий витратили на роботу, наприклад, да, і на своїй кар'єрі, на просування, і всі їх роздати. Так не можна, любі друзі. Ви, у вас за спиною повинно бути завжди щось. Тоді вам і духовний розвиток буде даватися легше. Тут прокачати, ще раз кажу, дивіться, навести м- порядок в своїх думках, да, куди я йду, чого я хочу, постійно з собою звіряйтеся. Прокачати безчестя. Що таке для вас безчестя? Якщо хтось сказав, що якась ваша поведінка то є така, запитайте, чи ви вважаєте це саме таким, да, як визначення. Моя, якась моя дія, вона була саме такою, я вважаю себе зараз людиною, яка втратила честь, да? От, або, можливо, від когось прийде така ситуація, да? Тоді знову-таки треба прокачати, не докоряти людині, якщо вона тим паче визнала, да? Іноді буває, люди прокидаються і потім через навіть роки вони кажуть, я пам'ятаю, що я мене мучала, мучила це всі роки, розумієте, людина мучилась, ви вже забули, забули за ту ситуацію, живете собі далі, а людина мучається і вона потім просить вибачення, да? Тож тут це треба прокачати, не казати, ага, такий-сякий, все, вибачайте, якщо вам людина вже давно недорога, вибачайте і до свідос, ну якщо вам хотілося би, ну тобто там вже на свій розсуд, але прокачайте це, да, як ви будете до того відноситися, як до себе, коли вам кажуть, що ви там безчесті вже, да, і як до інших. Тут взагалі розібратися треба, тут про якийсь хаос в житті. От, ну і знову таки, да, другий раз нам кажуть про те, що треба розібратися і е, зі своєю марнотратністю. Якщо шість пентаклів, то треба розуміти, якщо ви їх сьогодні витратите всі, неважливо, ви з кимось поділилися або ні, якщо ви всі витратите, то на завтра у вас їх немає, якщо за спиною немає, розумієте? Тож тут все, бачите, нам треба це все прокачати, але а, тут ні, ніякої критики я не бачу. Взагалі чудовий, спокійний такий розклад. Головне здобувати свій баланс і йти всіми шляхами до нього. Четвірка жезлів перевернута знову-таки. На що треба звернути ще увагу?
Карта каже, приймі ті блага, котрі у тебе зараз є, як належне. Знову таки про духовний розвиток, да? Можливо, всередині є якийсь супротив до гарного життя, тому що тут у людей є все, бачите, в них є все, в них повні кашолки, все, що є, і, і житло, і ну, насолода, і, і так далі. В них все чудово в цих людей. Але ж іноді ми своїми внутрішнім супротивом, енергіями такими, що я негідна людина все це мати і так далі, ми потім можемо і втрачати. Тільки за того, що ви показуєте всесвіту, що ви негідні, що ви сумніваєтеся, що це для вас є нормою жити е, багато, да, ну, присищено, коли у вас просто все є. Ну, просто все є. Є їжа, є необхідне. Це ж чудово, можна розвиватися легко, духовно, в будь-яку сферу розвиватися. От. А далі, дивіться, зверніть увагу на свій кар'єрний е, зріст. Тут він можливий, але пам'ятаєте, да, ви повинні все бути в балансі і е, запланувати собі відпочинок. Вам треба зараз точно на, наповнитися для початку. От, ще карта нагадує, що треба оцінити і пам'ятати про гарне ставлення до вас людей і відповідати їм тим же. Тобто, да, потім закальцовочка і щось добре до вас буде повертатися. Розумієте, як воно все працює? Ну так насправді воно все і є. От, тож, в принципі, тут про задоволення від роботи, яку ви зробили. Тож, все у вас буде виходити, все у вас буде чудово, любі друзі. Запрошую на індивідуальні консультації. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення, з повагою, Софія.